Перші місця пориву було отам, трошечки дзюрило, і воно там був такий невеликий фонтанчик. Але десь близько вечора проїхала така вантажна здорова машина, і вона провалила асфальт, і тоді вода вже знайшла кращий вихід із-під землі, і оце отаке зробилося. Дуже боїмося, щоб взагалі не провалився, не провалився асфальт.
Це кропивничанка Оксана Білостоцька. Біля її будинку тече вода. Порив стався напередодні вранці, розповідає її сусідка.
О шостій годині ранку я встала попити води і чую такий гуркіт страшенний іде. Не зрозуміло, що. Я не, такого ще грохоту я не чула. Потім вийшла за ворота, думаю, що ж там таке трапилось. І побачила, що вода б'є.
Такий вигляд має місце пориву на момент зйомки о десятій ранку. Тут поставили стільчики, щоб автомобілі оминали місце, де потріскався асфальт, каже Оксана Білостоцька.
Ось, бачите, якщо ногою нажати, воно усе провалюється асфальт.
Це витікають наші гроші, водоканал за них не буде платити, а будемо платити ми з своєї кишені. І за це ніхто не відповість. А за це потрібно спитати.
Вода затікає під будинок, показує Оксана Білостоцька.
Я розумію, що за цю воду, яка оцю витікає другу добу, прийдеться платити нам, людям. Бо це буде наші борги, вони це зроблять, що це буде наші борги водоканалу.
Вода від місця пориву тече вулицею.
Проходить по рилам, да? І тече куди? Стікає в річку Сугоклея.
Від учора, каже жінка, телефонують диспетчеру водоканалу.
Мабуть, в аварійку ми дзвонили разів п'ять. Позвонили на сусідка на гарячу урядову лінію. Донька позвонила моя на гарячу лінію мера міста. Але ж ви бачите, який результат. Сьогодні теж вранці позвонили, але в них ще планерка йшла. Це вас знову безпокоїть з Кіровоградської два Г. Коли ж буде транспорт, коли щось тут будуть тут ремонтувати чи що?
Ваша адреса на погодженні, погодженні підземних комунікацій.
Для того, щоб розпочати роботи на місці пориву, мають отримати дозволи від служб, кабелі яких прокладені під землею. Це займає від двох до трьох днів, пояснює директорка водоканалу.
Стався порив водопроводу. Ну, водопровод стався порив на ньому, тому що сам водопровід вже амортизований, тобто йому вже більше двадцяти років. При розкопанні буде встановлено не завжди порив на нашій лінії. двадцять процентів поривів, які стаються на мережах водопроводу, це пориви на приватних водопроводах. Приватний водопровід обслуговує самий абонент, тобто він його має обслуговувати. Під час розкопування буде встановлено, якщо це водопровід абонента, або він дає заяву на ремонт, а ні, то ми відключаємо для Попередження втрат води.
Пояснює, щоб не залишати людей без води, водопостачання не відключили.
Ці втрати води, які вода витікає, абонент не плаче за неї, тобто він платить або по лічильнику, або по нормі. А при розрахуванні в тариф там вкладаються нормативні втрати води, які дійсно є під час промивки мереж, під час відключення, під час хлорування, тобто це нормативні втрати. Понаднормативні втрати населення не сплачує.
Ремонтувати порив розпочнуть завтра. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.